Хочеш зайнятися гарбузовим насінням, тоді дивись. Промивається гарбузове насіння, тому що це голонасінний сорт. Там барабани, які це все промивають, фільтрують, тут все це відстаюється, потім тут автоматично це все забирається і завантажується ось на ці сушильні столи. Ці сушильні столи компанії «Фенікс» виробництва, українського виробництва, роблять повністю з нержавійки, із дуже якісних матеріалів, автоматизація їхньої власної розробки, оцих компаній, які перемішують зерно. На цих столах сушиться насіння гарбуза, і обов'язково, якщо ви будете продавати його на експорт, вам треба сушити його не прямим полум'ям, а через теплообмінник. Для цього стоїть он там твердопаливний теплогенератор, який з теплообмінником і теж українського виробництва. В ньому спалюються і палети, і будь-які види палива можна спалювати, навіть відходи від очистки зерна. Це все там спалюється і проганяється через оцей стіл, знизу там пустота, тому що це все зерно стоїть на сітці. І все це діло продувається гарячим повітрям. Тут, тут ось тільки завантажили, а там уже підсушилось. Бачите, там уже дим іде, тому що вже повітря починає інтенсивніше виходити. Ось так це все діло відбувається в господарстві, де вирощують чотириста гектарів насіння гарбуза.